Журналісти телебачення КАПРІ продовжують аналізувати декларації чиновників Донеччини та розповідати глядачам, які статки вони мають. Сьогодні пропонуємо вам ознайомитися з деклараціями начальника Удачненської селищної військової адміністрації Валерія Дугельного та його заступників Миколи Дегтяра та Вікторії Чернікової. Отже, родина Валерія Дугельного складається з дружини Лариси та сина Андрія. Начальник Удачненської селищної військової адміністрації має у власності квартиру площею 56 квадратних метрів, яку він придбав у 2006 році, та будинок на 49 квадратів, придбаний у 2007 році у селі Удачне. Автопарк Валерія Дугельного складається з мотоцикла «Іж Ю-5К» 1988 року випуску, причіпу «Креон» та легкових автівок ЗАЗ-968М, ЗАЗ-110307 та «Шевролет Лачетті» 2012 року випуску. Що стосується доходів, то інформацію про свої зарплати ні дружина, ні син Валерія Дугельного не надали. Він сам у 2023 році отримав 565 тисяч 602 гривні зарплати, тобто 47 тисяч 133 гривні на місяць, а також 89 тисяч 103 гривні пенсії. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках родина Дугельних не задекларувала. Далі розглянемо статки заступника начальника Удачненської СВА Миколи Дегтяра. Його родина складається з дружини Надії та синів Максима і Антона. Згідно декларації, зареєстровані усі члени родини у селі Сергіївка Удачненської громади, але жодного власного чи орендованого будинку у декларації не зазначено. У 2021 році Микола Дегтяр став власником автівки БМВ 1998 року випуску, яку придбав за 142 тисячі гривень. Що стосується доходів, то Микола Дегтяр задекларував за 2023 рік 508 тисяч 800 гривень зарплати, що складає 42 тисячі 400 гривень на місяць. Також він отримав майже 12 тисяч гривень фінансової допомоги від Управління соціального захисту населення Покровської райдержадміністрації та 155 тисяч гривень пенсії. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках пан Микола не задекларував. На черзі декларація заступниці начальника Удачненської СВА Вікторії Чернікової. Її родина складається з чоловіка Вадима, доньки Вероніки Корнелії та сина Віктора Вілліміра. Місцем реєстрації чоловіка та дітей є село Степне у Волноваському районі. Своїм місцем реєстрації та фактичного проживання Вікторія Чернікова вказала місто Покровськ. Але, забігаючи наперед, жодної нерухомості, чи то власної, чи то орендованої, де б могла проживати пані Вікторія, Вона не задекларувала. Отже, чоловік Вікторії Вікторівни має у власності квартиру у селі Степне Хлібодарівської громади Волноваського району площею 43 квадратних метри, право на яку він набув ще у 1999 році. Також у 2004 році він придбав дві земельних ділянки у цьому ж селі загальною площею майже 10 гектарів. У 2021 році Вікторія Чернікова придбала автівку Volkswagen Tiguan 2012 року випуску за 355 тисяч гривень. Щодо зарплат, то інформацію про свої доходи чоловік Вікторії Чернікової не надав. А ось сама вона задекларувала за 2023 рік 768 тисяч 727 гривень зарплати як заступниця начальника Удачненської селищної військової адміністрації, а це 64 тисячі гривень на місяць. Ні готівкових грошей, ні грошей на рахунках Вікторія Чернікова не задекларувала. Цікава виходить історія. Начальник Удачненської СВА Валерій Дугельний отримує 47 тисяч гривень на місяць, його інший заступник – 42 тисячі гривень, а Вікторія Чернікова аж 64. Що ж такого робить пані Вікторія на своїй посаді, що отримує зарплатню вищу, ніж начальник військової адміністрації? Питання залишається відкритим. Як бачимо, зарплати чиновників селищної військової адміністрації значно нижчі, ніж у їх колег у містах. Але й тут є свої підводні камені. То нерухомість, де мешкають, забувають вказати, то зарплата заступниці у 1,5 рази вища, ніж у начальника. Ми продовжуємо працювати з деклараціями і готувати для вас нові огляди статків чиновників Донеччини. Далі буде.